Всім привіт! Е, У нас чудові новини стосовно батьківських віз. От е, я з самого початку казав, що треба було по приїзду, е, незважаючи на те, приїхали батьки, чи для деяких віз вони могли навіть ще залишатись в Україні. Для деяких мали приїхати. Я говорю про батьківські візи. Що треба було по приїзду перш за все розглянути постійні батьківські візи, а потім вже гуманітарні опції. До чого я веду? Для тих моїх клієнтів, з якими ми розглянули постійні батьківські візи, тобто подались на постійні батьківські візи, а потім на гуманітарні опції, вони зараз у дуже непоганому становищі, коли вони і батьківські візи отримують, і гуманітарні опції мають. Тобто і мають і виплати Центрлінку, мають і забезпечення, і Medicare, але ще й отримують постійні е, батьківські візи. Е, тепер е, така цікава інформація. Е, коли ми почали подавати на ці постійні батьківські візи, е, багато сумнівів в деяких моїх підписників було, я бачив ці коментарі. Я ніколи не відповідаю на коментарі, не намагаюся на них не відповідати, тому що це забирає дуже багато часу. Якщо людина хоче звернутися до за консультацією, вона може це е, зробити, звернувшись до мене особисто. І, на жаль, е, фізично я не пишу в коментах і не люблю відповідати на, на коменти, бо е, у мене немає стільки в добі годин. А я намагаюся основну інформацію викладати на відео. Так от, е, були е, коментарі з приводу того, що не видаються ці візи ніколи так швидко. От у мене є реальний доказ від учора. Реальні мої клієнти приїхали на туристичній візі в Австралію, ми подались на батьківську. Це молоді батьки, ті, які молодше шістдесяти шести з половиною років. А, при цьому один заявник був в Австралії, приїхав на туристичний, інший був за кордоном. Тобто так, це пара батьків. І ми подавались на, так, вона називається безкоштовна сто третя батьківська віза, не сто сорок третя, яка платна. Платна – це п'ятдесят тисяч доларів, а безкоштовна – це там біля семи тисяч доларів. От, е, і ми подавались на безкоштовно. Через три з половиною місяці вчора нам видали візи. Е, травень е, подались, е, вересень отримали. Менше чотирьох, майже чотири, там, три з половиною, менше чотирьох місяців на візу, яку люди чекають тридцять років. Тобто, зазвичай ця віза сто третя, е, так, так називаємо безкоштовна батьківська віза, створена е, для того, щоб батьки до неї не доживали.
Але, як ми бачимо, завдяки зусиллям уряду, я не завжди, я загалом частіше їх критикую, але в цьому випадку вони великі молодці. А, вони поставили нас не в чергу, а українці фактично обходять на сьогоднішній день чергу і отримують батьківські візи. От, а хто, і я казав, що це треба цю опцію розглядати. Я, я це в е, квітні, е, в, в березні, в травні говорив, треба подаватись. Всі казали, та ну, а хтось у вас уже отримав? Я кажу, ні, ну це нерозумне запитання, чи отримав ще хтось, коли тільки війна почалась в лютому, ми тільки почали подаватись, ми і не, ми і не мали її отримати так швидко. Так от відповідь на те запитання: уже отримав. А, але <laughs> ви ж пішли, поподавались на ці гуманітарні візи, тепер а, вам, підписники, які поподавались на ці гуманітарні візи, треба виїжджати з Австралії, знову отримувати батькам туристичну, знову приїжджати в Австралію і подавати. Тому що якщо це е, старенькі батьки старше шістдесяти шести з половиною, то їм треба подаватись е, з Австралії. Якщо це молоді батьки, вони могли навіть весь цей час знаходитись в Україні. Але проблема в тому, що оці, які не отримували ці гуманітарні візи, їм треба покинути Австралію, бо ви, поки ця гуманітарна віза не втратить свою чинність, ви не можете подати на батьківську, така проблемка є. От. Тобто, е- дуже хороші новини всім, хто не отримував гуманітарних віз, варто подумати. Тому що пріоритетний процесінг віз для українців продовжується з кваліфікованою допомогою кваліфікованого імміграційного агента. Це може бути швидко і якісно, прецедент вже створено. Подумайте, якщо ви ще не набрали гуманітарних віз якимось дивним чудом, ще у вас батьки або в Австралії на туристичній, або е, в Україні, е, треба подаватися однозначно. А якщо набрали все гумані... вже гуманітарних віз, то треба думати, чи хочете ви ризикувати там. Фактично не ризикувати, ви залишаєте свій Centrelink, свій Medicare, свою гуманітарну візу, ви їздите за, за кордон, на хоча б на той Балі, там отримуєте туристичну візу, повертаєтесь до Австралії і подаємо в Австралії. Не обов'язково повертатись, якщо батьки молоді, то можна, наприклад, їхати додому в Україну, якщо ви вважаєте, що вони проживають в регіоні, де це безпечно, і можемо подавати з України. Якщо батьки старенькі, обов'язково більше шістдесяти шести з половиною, обов'язково знову залетіти на туристичній візі в Австралію. Отака інформація, значний прогрес.
Я радий, що мої поради були правильними. Е, ось так. Всім гарного настрою. Щасливо.